Скільки б я їх не закривала, їх завжди мало. Дуже смачні, пікантні та хрусткі огірочки на зиму. Моркву натираємо на терці для моркви по-корейськи, а огірки нарізаємо спочатку на половинку, потім знову на половинку і ту половинку ще раз на половинку. Ось на такі четвертинки. Далі до огірочків додаємо моркву, натертий чесник, цукор, сіль і спеції. У мене це червоний гострий перець, солодкий перець, мелений коріандр і чорний перець. Все добре перемішуємо, бажано перемішувати руками, щоб тако його трішки почавити. І залишаємо при кімнатній температурі на 2-3 годинки, щоб овочі пустили сік. Далі розкладаємо їх по банках, заливаємо соком, який залишився, і ставимо в каструльку, стерилізуємо їх приблизно 10-15 хвилин, після чого закриваємо, даємо їм повністю охолонути та ховаємо в прохолодне місце до зими. Але у мене вони з'їдаються ще до зими. Тому обов'язково зберігайте рецепт та готуйте. Смачного!